У Насті всередині, здається, немає нічого, крім чорного холода. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
Він снайпер, йому шістнадцять, воює рік. Говорить тихо, чується, наче крик. Змінив батальйон, локацію, позивний. Був чистий, став, так вирішив сам, брудний.
Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною дорогою, що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами.
Володимир Сосюра «Любіть Україну». Історія поезії.
Другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року радянська газета «Правда» засудила вірш українського поета Володимира Сосюри «Любіть Україну».
Вірш з'явився у журналі «Звезда».
У перекладі російського поета Олександра Прокоф'єва.
Редакційна стаття мала назву «Проти ідеологічних перекручень у літературі». В публікації зазначили:
Оспівує якусь одвічну Україну, поза часом, поза епохою, без сталінських п'ятирічок, без колгоспного ладу.
Зробили висновок: під такою творчістю підпишеться будь-який недруг українського народу з націоналістичного табору, скажімо, Петлюра, Бандера.
десятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року газета «Радянська Україна» надрукувала статтю українського радянського поета Андрія Малишка за ідейну чистоту літератури проти націоналістичних рецидивів,
у якій засудила вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну», після чого вірш був заборонений для друку.
Після заборони вірша Володимира Сосюру перестали друкувати. Заборону на публікацію зняли тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Вірш «Любіть Україну» Володимир Сосюра написав у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого у визволеному від фашистів Києві.
Повний щастя перемоги і радості повороту на Україну, я тисяча дев'ятсот сорок четвертого року написав вірш «Любіть Україну», який студенти просили по кілька разів читати їм на літвечорах.
Скажіть, давно хочу спитати, пробачте. Чого я перестав цікавити письменника, га? Чому поет вважається відсталим, коли складе якийсь хороший вірш про мене? Ох. Чому дітям моїм учитися важко? Чого тікають вони з села, а? Чого розлітаються з нього? Те, що мене полягло в боях вітчизняної війни, як нікого, це я знаю. І цим я мирюся, бо іначе припустим. І не могло бути. Але чому? Письменники зараз пишуть про моє життя різні блюзнірські комедіки, а? Тяжко мені і соромно, що виродився мій рід.
Харків. Весна дві тисячі двадцять четвертого року. Чергова російсько-українська війна. У котрий раз нас намагаються стерти у таборову пилюку. Скільки ще поколінь відчуватиме цей порох і цей прах на своїх вустах. Такою саме драматичною була і весна тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І так само стирали у таборову пилюку людей, які не бажали ставати гвинтиками радянської ідеологічної машини. Ми не знайшли портретів багатьох із тих, про кого говоритимемо. Їхні обличчя стерті з історії. Та є ще їхні імена, і вони сьогодні повернуться до нас.
Праха мертві псевдоніми. Драма-хроніка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в двох діях, з прологом та епілогом. В ролі космополіта Володимир Савелійович Морський.
Доля відомого харківського театрального критика, викладача кафедри історії театру Театрального інституту Володимира Морського майже не знайома сьогоднішнім театрознавцям, та він був викладачем і відомим театральним критиком.
двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року доклад про підсумки дванадцятого пленума правління Ес Ер Пе Спілки радянських письменників та стан і завдання літературної критики на Україні. Любомир Дмитерко піддає українську критику повному розгрому.
Наклепник В. Морський зажив собі земної слави своїми пошлими дотепами на зразок того, що віденська оперета відрізняється від радянської, як троянда від будяка. А наклепник Гель... Гельфан... Гель... Гель...
тринадцятого березня в газеті «Красне знам'я» був надрукований звіт про відкриті партійні збори в Харківському театрі опери і балету під назвою «За високу ідейність в мистецтві». Ось слова секретаря партійної організації театру Баленко.
Місцеві лжекритики Морський, Гельфенбайден, Лівшиць, Мілявський уперто замовчували наші роботи. Особливо ми відчували допомогу Морського. Готуючись ставити оперу Лакме, театр спробував дещо змінити лібрето, надати опері ідейну загостреність, показати в ній пригноблення народів Індії англійськими імперіалістами і тим самим збагатити її зміст.
шістнадцятого березня газета «Красне знам'я» опублікувала звіт про збори у Харківській організації Спілки радянських письменників з красномовною назвою «До кінця викоренити космополітизм». Серед тих, хто доповідав, Сергій Мушник і дитяча радянська письменниця Наталя Забіла.
Лівшиць, Морський доволі довго орудували в обласній літературній та особливо театральній критиці, де вони широко застосовували увесь арсенал політичної диверсії. Від грубої критики та явно провокаторського зіштовхування театрів з правильного шляху
До єзуїтського замовчування театральних досягнень.
Космополіт підняв руку на святая святих радянської людини, на радянську вітчизну. Ця брудна рука буде відрубана.
Моя мишень номер один — Зельман Кац.
двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року звіт про ці збори, на яких серед звинувачених було названо Григорія Гельфандбейна, Володимира Морського, Лева Лівшица, Бориса Мілявського, Зельмана Каца, Леоніда Юхвіда, був опублікований в газеті «Радянське мистецтво».
Одного разу десь у антиквара серед старого мотлоху знайшли шедевр мистецтва. То була картина, покрита пилом. Хтось провів байдуже по полотну рукою, та зненацька в щілину очі глянули живі. Гарячі, відчайдушні й веселі, вони на всіх дивились здалини, крізь пил віків і морок забуття. Вони сміялись, що їм забуття, що їм якихось два чи три століття, якщо мірило існування в вічність.
Що ти будеш згадувати про ті часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість у своє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалась у марності наших спроб. Навіть якщо ти не можеш згадати наших імен, і якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй все те, що ми писали тобі у листах. Згадуй, скільки нас полягло у чужих містах.
А скажи, от коли ти витворював геть усе, ти справді закладав у це саме такий сенс? Чи, може, стомився вже в перший день, створюючи людей так близько до не людей? Ти дав цьому місцю гори, міцні, найвищі, а тепер тут землі обертаються кладовищами. А тепер це місце – країна сестер і вдів. Скажи, невже ти саме такого хотів? Іншому місцю, отруйній частині суші, ти дав і вогонь, і землю, і хліб насущний. А може, нарешті візьми і просто спали все? Здається, якоїсь миті ти помилився.
Коли війна прийшла одного ранку, життя змінилось на світанку. Тоді на нашу землю і в наш дім зайшли чужинці нелюди. Вони вкрали в нас дитинство, нашу радість, нашу долю, а залишилось одне — це віра в перемогу, мрія кожного із нас, мирне небо назавжди. І звичайно, що живими повернулись захисники. Чим заслужили ми цей нестерпний біль такий, просто в вільній країні жили і не бажали війни.
Двори стоять у хуртовині айст, яка рожева й синя хуртовина. Але ж чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинен. Це так природно відстані час. Я вже забув, це не моя провина. То музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина. Це так природно музика і час, і ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині айст, яка сумна й красива хуртовина.